Що ти вибереш? Грати в кахут чи піти раніше? Вирощувати волосся, тобто піти раніше. Значить, кахут. Я і так гарячий. Не випендрюйся, вибери відповідь. Відповідь холодно. Як? Якщо тобі завжди холодно, ти можеш одягнути більше одягу, або завернутися в плед, або сісти біля вогнища, або просто. Ок, але хто запитував? Наступне питання. Це дуже легко. Я тупий вовк. Говорити з тваринами корисніше. Наприклад, ти можеш говорити з улюбленцем і розказувати. Але я те і так можу зробити. А робити що? Говорити з тваринами. Це неможливо. Я хотів би побачити докази. Я говорю з тобою. Останнє питання. Бегула. Що? Час іде? Відповідай. Хим? Я сказав, відповідай. Вибач, я сліпий, я не можу тебе чути. В тебе три секунди. Ні, я не я натиснув неправильну відповідь. Ти вибрав мудро. Ні, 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 я не хочу бути лисим. Не бійся, прийми свій новий образ. А! Вітання, мій син, ти проміняв волосся на силу. Ні, я просто виглядаю як яйце.